Вітаю, друзі! Запрошую вас відвідати таємничу Каньйо-Кристалес – річку, що протікає в гірському ланцюзі Макарена в центральній Колумбії. Місцеві жителі дали річці чимало поетичних назв: Кришталева річка, річка п'яти кольорів, рідка веселка. Каньйо-Кристалес є низкою стрімчаків, водоспадів, вирів і доволі глибоких карстових западин. І так вона дійсно кришталево чиста. Дослідження місцевої води показали, що вона майже не має домішок мінералів і солей. У річці навіть не водиться риба. Натомість тут росте вибаглива ендемічна водна рослина роду Рінхолацис – Макаренія клавігера. А чим же цікава ця красуня? О, вона дивовижна! Щороку із червня по грудень Макаренія змінює свій звичний світло-зелений колір на 5, а за останніми спостереженнями на 7 різних кольорів. Кольори настільки різноманітні і яскраві, що певний час чудову властивість урізнобарвлювати річку приписували різним видам підводної рослинності. Відтінки від світло-помаранчевого до темно-бузкового залежать від температури та рівня води в річці і навіть кількості та інтенсивності сонячного світла. Туристичні відвідини чарівного куточка суворо регулюються місцевою владою. Взимку і навесні потрапити на береги Каньйо-Кристалес не можна. Річка визнана об'єктом природної спадщини ЮНЕСКО. Тут вживають суворих заходів безпеки та охорони її басейну. Неймовірна, незбагненна, чарівна природна цікавинка. А скільки їх іще є у світі, не злічити. Тож до нових зустрічей і до нових див!